Для розміщення та захисту винищувачів F-16 в Україні готується спеціальна інфраструктура.
Нам надо туда послать своих специалистов, помочь им разобраться.
Вже є низка напрацювань, щоб F-16 могли ефективно виконувати свої завдання. Вони будуть проводити операції із відбиття повітряних ударів, а також завдавати ударів по наземним цілям. Про це повідомив речник повітряних сил Ілля Євлаш. Для цього необхідно підготувати спеціальні місця їхнього базування. Це колосальна робота. Йдеться про підземні сховища. Також він додав, що винищувачі будуть розосереджені на різних типах злітних смуг та аеродромах. Крім того, ворога зараз постійно вводять в оману. Ймовірно, йдеться про повногабаритні макети обманки. Все це робиться для того, щоб росіяни взагалі не могли зрозуміти, де і коли будуть базуватись винищувачі F-16.
Колосальні кошти, якщо ми говоримо, наприклад, про вириття підземних різних сховищ, бункерів, так, де можуть вони зберігатися. Для цього також необхідний час. Тому зараз розробляються інші різноманітні методи щодо того і варіанти, як саме можна буде розставляти, де можна буде розміщати. Звичайно, що ми розуміємо, що це буде роззосереджене використання на різних типах взльотних смуг, аеродромах, так, де ворогу буде складно виявити це. Для цього буде застосовуватися різний набір методів для того, аби вводити і противника в оману, так, і одночасно разом з тим ефективно їх застосовувати.
Як на мене, буде передана в першу чергу така приблизно партія, буде забезпечено її роззосереджене базування по різних аеродромах з використанням різного роду заходів маскування. Були вже випадки, коли там росіяни хвалилися, знищили Су-25, потім виявлялося, що це вони на аеродромі знищили якийсь Франкенштейн, зліплений зі списаних Су-25 давно. От, і ну, приблизно такі заходи будуть використовуватись. Тобто, ну, створять враження, що у нас не 12 цих F-16, а 30, да? І от вгадай, по якому із них потрібно, власне бити. Тобто, приблизно так буде діяти. Відомо, це вже не секрет, що фактично від початку повномасштабного вторгнення наша авіація працює, наприклад, з злітних смуг на автомобільних шляхах. От, і це загальноприйнятий в Європі засіб розосередження, от, власне, літаків. І, ну, свідченням того, що ми здатні забезпечити безпеку літаків, може бути хоча б той факт, що пройшло більше 2 років повномасштабного війни, і у нас досі іще літають ті самі МіГ-29, Су-27, Су-24, от, які вже давно мали би бути знищені, аеродроми розгромлені і так далі, але вони і далі використовуються.
Да. А скажіть, будь ласка, от ваша книжка «Бойовий сокіл. Історія F-16». Ви пам'ятаєте, навіть у фільмах, там, от у останньому фільмі, оцьому бойовику, значить, про цих пілотів, там вони у скрутному становищі бачать, він каже: «Боже, ти хочеш, щоб ми полетіли на цій етажерці?»
Ага, тут Top Gun, так.
Там стоїть F-16. Той каже: та він же не полетить. І я взагалі вже не пам'ятаю, на що там натискати. А потім вони на ньому полетіли, всіх збили, показано, як він крутиться і так далі, і так далі. Чим знаменитий цей літак?
Бачите, F-16 – це чудовий приклад дуже придатної для адаптації конструкції. В січні цього року святкували 50 років першого вильоту F-16. Тобто в цьому сенсі він старший і за Міг-29, і за Су-27. І тим не менше він досі випускається в найновіших варіантах, і за ним стоїть черга. Черга, ну от з наших сусідів, Болгарія, Словаччина, купують зараз нові F-16. І ми поки що обмежуємося вживаними, бо закупівля – це процедура тривала і дуже дорога.
Угу.
От. А, власне, F-16, який задумувався як мисливець, сам термін мисливець мені більше подобається, ніж винищувач, ну, але це вже моє особисте, я і в книжці цього терміну послідовно притримуюся. От, винищувач – це калька з російської, тільки в нас в російській мові і в болгарській використовується похідне, да, від істребітеля російського, да, і в білоруській. От, ну, але менше з тим. Так от, задумався він як дуже дешевий, простий мисливець, але при цьому всьому оптимізований для ведення повітряного бою в маневреного ближнього повітряного бою. Чому простий і дешевий? Тому що він мав постачатися союзникам США як воєнна допомога. От. А союзники, ну, далеко не завжди могли дозволити собі отримувати дорогі літаки. Тобто одна справа отримати літак від США, а інша справа потім упродовж десятиліть його утримувати. От, але поступово, поступово еволюціонував і розвинувся в по-справжньому багатофункціональний літак, який і наприкінці вже першої чверті 21-го століття спроможний виконувати свої завдання в бойовому просторі, який суттєво змінився, починаючи з початку 70-х років, а це війна у В'єтнамі, да, коли починали проєктувати F-16. От, зовсім інші умови ведення війни в повітрі. От, вони радикально змінились, тим не менше літак адаптувався. Ну, зрозуміло, не сам, а завдяки зусиллям конструкторів, інженерів, пілотів-випробувачів і так далі. От, і він надалі успішно служить і дуже сподіваюся, що і прислужиться і справі перемоги України.
А тут така новина, сьогодні вона так щільно обговорюється. Сполучені Штати за допомогою офшорних компаній купили у Казахстана 81 радянський винищувач, серед яких Міг-27, Міг-29, Су-24. Вони непридатні для використання прямо от зараз, але їх можуть передати Україні для запчастин чи використання як приманка на аеродромі. Я сьогодні, до речі, з'явились кілька статтів з цього приводу. Дуже цікаво, там пишуть, до речі, пишуть, чому Сполучені Штати купили ці літаки. Значить, я ж подумав, що ну як допомога Україні, але виявилося, що це другий пункт. Допомога Україні, там передати, бо там сума невеличка, щось 2,8 мільйонів доларів, як металобрухт. Але перша ціль – це не дати, щоб ці літаки попали не туди, куди треба, наприклад, на Близький Схід, як запчастини і так далі. А ще так...
Північну Корею, наприклад, так.
Да. А друга історія дуже смішна. Один оглядач, я сьогодні слухав, він сказав, та хай вони передають, у нас тут такі майстри, вони з нелітаючого зроблять літаючий, що їх, щоб їх бомбардували. Це ж літак, з п'ятьох зроблять один, ще й запчастини будуть. От як ви все це бачите?
Ну, власне, логіка дій США зрозуміла. Вони ще років 20 тому в Молдові викупили 21 Міг-29 для того, щоб вони не пішли, ну, в небажані країни, бо там Молдова вже до цього Ємену там кілька штук так їх продала, ну і США вирішили цьому запобігти. Тут теж, швидше за все, така логіка є, враховуючи, що сума, дійсно, ви говорили, це мізерна сума, і літаки, які, ну, дійсно не надаються до бойового застосування. Чи зможемо потенційно використати їх ми? Я переконаний, і колись мені один майстер на автосервісі таку фразу видав: нерентабельних задач, неможливих задач не буває, бувають тільки нерентабельні.